Оновлять та доведуть до ладу. У Чернівцях продовжується поточний ремонт укриттів. Сьогодні фінальні роботи тривають по вулиці Степана Бандери. Коли їх обіцяють завершити та чим вдалося облаштувати бомбосховище, далі у сюжеті. Повномасштабне вторгнення росіян, постійні обстріли та повітряні тривоги. Таким стало наше сьогодення. І аби воно було більш безпечним, у таких умовах на всій території України почало доводити до ладу укриття.
Це так само робиться за рахунок.
Так, за минулий рік департаментом інфраструктури та благоустрою у Чернівцях їх було відремонтовано 14, на загальну суму понад 3 мільйони гривень. Роботи продовжили. І цьогоріч планують відновити ще 8 бомбосховищ у центральній частині міста.
Дані укриття перебувають на балансі міста сервіса, і тому, щоб підтримувати їх в належному стані, виконуються дані роботи. Якщо ви подивитесь, що знаходиться за спиною, да, саме це було забрано, демонтовано в даного укриття і буде вивозитися. Тобто дане укриття було трішки в неналежному стані.
Місто стикнулося із проблемою, адже більшість укриттів були далеко не в задовільному стані, тож відновлювати довелось багато. Наразі всі роботи проводять за рахунок міського бюджету. На 8 укриттів згідно кошторисної документації виділили 3 мільйони 400 тисяч гривень.
Передбачається виконання робіт, це внутрішні роботи з улаштування приміщення, заміна сантехніки, відновлення водопостачання, водовідведення, улаштування електроживлення, тобто освітлення, розетки, вся частина.
Пан Василь є підрядником, що керує поточним ремонтом укриття по вулиці Бандери. Розповідає, роботи вистачає. На сьогодні вже викинули гнилу дерев'яну підлогу, понівечені двері та замінюють унітази. Також бомбосховище облаштоване усім необхідним у разі радіаційного вибуху.
Це вентиляція. Воздух заражений, не дай Господь, проходить через ці баки, очищується і тут можна спокійно дихати. Двері герметично закриваються, якщо ви бачите, от є уплотнителі, є все, вони працюють, їх покрасимо, все будуть стіни поштукатурені, поки йде підготовка.
Термін завершення робіт залежить від того, наскільки швидко усе висохне. Тож найближчим часом обіцяють встановити техніку, що вбирає вологу.
Сказати, коли ми це закінчимо, я думаю, що якийсь тиждень, але все залежить, ми принесемо таку апаратуру, яка влагу витягає, тому що тут погано сохне, тут сирість дуже, і воно, ми не можемо сказати, що от покрасили і воно не сохне.
Тож очікуємо, що вже зовсім скоро бомбосховища міста стануть не просто доступними для чернівчан, а й будуть з умовами, які є придатними для довготривалих перебувань. Людмила Труфин, Валентин Самуляк, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.